Дитина під колесами. У Кропивницькому сталася дорожньо-транспортна пригода за участі 9-річного пішохода, який отримав тілесні ушкодження. Травми виявилися нетяжкими.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 17 грудня близько 17 години у Кропивницькому по проспекті Університетському. Водій автомобіля 60-го року народження допустив наїзд на пішохода. Неповнолітній з місця пригоди був доправлений до лікувального закладу, обстежений лікарями, тілесні ушкодження виявилися незначними. За вказаним фактом працівники поліції проводять перевірку.
Клуб білого бізнесу, електронне листування, новації податкового законодавства, управління комплаєнс-ризиками. Такі теми розглянули під час заключного в цьому році засідання громадської ради при ДПС в Кіровоградській області. Традиційно головував на зустрічі очільник дорадчого органу Ігор Волков. Почали із річного звіту. Головуючий нагадав, що засідає громадська рада щоквартально, відтак це четверте засідання. А за рік встигли розглянути зо два десятки питань, більшість дискусійних і актуальних на даний час.
Очевидно, що було дуже багато змін до податкового законодавства в цьому році. І в кінці року є конкретні зміни щодо військового збору, сплати додаткового військового збору фізичним особам-підприємцям, фактично от зараз з 1 грудня 2024 року. І це все є предметом обговорення на громадській раді і донесення до платників податків позиції і податкового органу, і позиції платників податків, які здебільшого і представлені саме в громадській раді.
Очільниця обласної податкової служби розповіла присутнім про так званий клуб білого бізнесу, куди, відповідаючи низці критерій, можуть потрапити платники із високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Вигода від такого членства – преференції від фіскального органу.
В області в Кіровоградській на сьогодні 211 таких платників податків. З них 7 фізичних осіб-підприємців, 204 юридичних осіб. В Кіровоградській області є вже навчених 20 комплаєнс-менеджерів. За кожним платником буде закріплений вказаний комплаєнс-менеджер, який буде надавати методологічну і консультаційну роботу для платників, які входять в вказаний перелік.
Ще одне актуальне питання – можливість електронного листування через кабінет платника. Це не лише зручно, швидко та надійно, кажуть у податковій, але й економить бюджетний ресурс територій. Адже поштові послуги з розсилки тих же повідомлень рішень фінансуються за рахунок місцевих кошторисів. Подаяк електронне листування не потребує додаткових капіталовкладень. Потрібно лише в своєму кабінеті надати дозвіл на отримання повідомлень від податкової. Принади такого зв'язку відзначають і в фіскальному органі, і в громадській раді.
Подавайте ці заявочки на електронне листування. Ми, скажімо так, зекономимо кошти своїх рад, з яких платяться зарплати тим же вчителям, лікарям, допомога військовим в тому числі. Бо це, ну, скажімо так, навіть по місту у нас це 8 мільйонів. І дуже шкода витрачати ці кошти, маючи такі сучасні засоби електронного листування, ну, на такі речі.
На сьогодні всі ми розуміємо, що листи ходять дуже погано. А згідно законодавства, якщо ми лист не отримали, але він повернувся до податкової, то відповідно громадянин вимушений платити пеню, штрафні санкції відповідно до діючого законодавства. Треба заходити в електронний кабінет, реєструвати його і давати згоду на те, щоб отримували вони повідомлення від податкової служби.
Ще присутні обговорили експериментальний проєкт щодо функціонування систем управління податковими ризиками. Загалом на заключному засіданні члени громадської ради розглянули 6 питань. Дякуючи колегам за роботу і запрошуючи до такої ж продуктивності в 2025-му, головуючий нагадав про головну місію дорадчого органу.
Це перш за все публічний громадський інститут, який зв'язує дві сторони барикад: податківця як фіскального органу і платника податків, які сплачують ці податки. І баланс інтересів податкової служби, яка представляє в даному випадку державу і справляє податки, і баланс інтересів платників податків – це завжди вкрай важливо. І це те, коли ми кажемо про співпрацю, про партнерство.
Наступне засідання громадської ради при обласній податковій відбудеться вже у березні 2025 року. Як житиме Кропивницький до 2030 року? Курс розвитку територіальної громади на наступні 6 років депутати міської ради затвердили під час сесії. Документ готували майже рік, працювали з лютого. Розробкою займалася науково-дослідна агенція економічних досліджень під керівництвом Максима Сігнатуліна. Над формуванням стратегії працювали 8 фокус-груп за профілями. У самому документі прописані 4 ключові напрямки розвитку. В міській раді наголошують, стратегія покликана сприяти розвитку конкурентоспроможності та інноваційності пріоритетних галузей громади, приросту валового продукту та створення комфортних умов життя для мешканців. На стадії формування документа у дискусіях взяли участь понад 200 осіб. Зокрема, напрацювали проектні ідеї для плану заходів на 2025-2027 роки. План, як і саму стратегію, депутати підтримали більшістю голосів.
За 32 Рішення прийнято.
Долучили, в принципі, та дуже багато громадських організацій було, і професура долучена. Взагалі в розробці стратегії прийняло більше 200 чоловік, які надсилали свої пропозиції, які були враховані, були обговорені в різних форматах. Працювало 8 фокус-груп. На мою думку, стратегія міста – це один із надважливих документів, тому що він дає можливість планувати на великий термін.
На перший етап реалізації стратегії на 25-27 роки передбачається 92 проекти за усіма напрямами, основними напрямами життєдіяльності в громаді. Під час засідань усіх робочих груп, фокус-груп, залучення громадськості під час партисипативності в рамках розробки стратегічного документа були враховані думки, ну, мені здається, всіх верств населення громади.
Розмови про сільське хазяйство. Перевидання книги з такою назвою українського аграрія Євгена Чикаленка презентували в бібліотеці Дмитра Чижевського в Кропивницькому. Вперше видання побачило світ у 1897 році. Надруковане було забороненою в Російській імперії народною українською мовою. В ті часи книга розійшлася півмільйонним тиражем та стала другою в Україні за популярністю після знаменитого Кобзаря Тараса Шевченка. Репринт видання здійснили в 2022 році в Харкові. Воно складається з 5 брошур про тваринництво і садівництво, написаних Євгеном Чикаленком на основі особистого досвіду роботи в сільському господарстві. В книзі 160 сторінок. Упорядкувала праці Євгена Чикаленка та випустила власним коштом українська краєзнавиця Анжела Савченко. Додам, Євген Чикаленко – уродженець Кропивницького, тут здобув освіту в реальному училищі. Паралельно із сільським господарством Євген Чикаленко займався просвітою селян, вів активну політичну діяльність. Також за його ініціативи видавалася єдина щоденна українська газета «Рада». Ім'я аграрія носить одна з вулиць у Кропивницькому.
Євген Чикаленко – непересічна особистість, яка, на жаль, понад століття була майже невідомою в Україні. Ну, ми вже до 160-річчя вирішили відзначити, показати людям книгу, яка не перевидавалася 100 років. І це було важливо, зважаючи на те, що все-таки Україна відроджується як аграрна держава, і якими технологіями досягався результат. Ну і варто сказати, що ця книга вийшла популярною, і дійсно багато хто купує і практикує, особливо по виноградарству, по садівництву, ці всі поради, які використовує Євген Чикаленко.